Не платиш за квартиру – розпрощайся з телевізором. Працівники ЖЕКу та виконавчої служби описали майно одного із мешканців. Чоловік заборгував майже тридцять тисяч за комунальні послуги.
Мешканець будинку двадцять чотири шістдесят другої квартири не платить вже з дві тисячі восьмого року ні одної копійки, ні квартирної плати, ні за тепло, ні за гарячу воду, ні за холодну. Скільки ми до неї не приходили туди в квартиру, ніхто ніколи нікого не пускав. Ми звернулися в суд, прийняв, суд прийняв рішення на примусове входження в квартиру.
Однак до радикальних методів вдатись не довелось. Чоловік не заперечує, що заборгував.
Так сталося, мали трохи похорон, у мене батьки померли, в неї батьки, в неї батьки померли. Так затягнулося. Так ріс, ріс, ріс борг.
Тим часом працівниця виконавчої служби уже оглядає майно мешканця, яке можна описати.
Є перелік майна, передбачений законом, який не можна забирати. Це холодильник, це ліжко, якщо воно одне, це там набір зимового одягу, якщо він один. Я бачу вже, що ліжко є не одне, тобто цей диван ми будемо забирати.
У нас тут троє, може. У нас тут троє.
Телевізор також ми будемо забирати.
Тож з телевізором чоловікові довелося попрощатися. Його тепер зберігатимуть у ЖЕКу. Він має ще п'ять днів, аби погасити борг. Якщо ж не заплатить, усе майно виставлять на аукціон. Загалом лише на Сихові понад три тисячі мешканців заборгували більше чотирнадцяти мільйонів гривень.